Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень, а я в очікуванні сходів перцю. До вашої уваги два сорти Клаудіо, перець манго. Давайте подивимось. Пройшло більше десяти днів. Сходів я таких не бачу, а тому в мене є велике бажання одну касету розібрати і подивитись, що твориться з насінням. За допомогою зубочистки я розковиряю касету і попробую знайти насінинку. Ось о, наша насінинка, вона прокльовується, але, навірно, мало часу. Для того, щоб перець проріс, потрібна, перш за все, тепла температура. Ну, одну касету я розібрала, і моє бажання далі ритися все пропало. Є корінець, бачите, зараз фокусую. Гарний корінець. І очікуємо далі. Можливо, я трошки її заглибила. Ну, все буде добре, і цей перець зійде. В очікуванні всходів. Це ми розглядали Клаудіо. Ну, зараз маю бажання і манго подивитись. Одну касету і манго розковиряю, подивлюсь. А, друзі, ще я вам хочу показати іще. Бачите, я ж в той же день, п'ятнадцятого другого, висівала баклажанчики. Баклажанчики проросли. І трошки я їх попідсипаю сьогодні, тому що ґрунт е, заглибився. Підковиряю і отако. Перші сходи є, є з чим заботитися, є строїть на що плани, де його висаджувати на ділянці дачній. Приємний ранок. Друзі, я вам бажаю всім здоров'я, миру і щедрих урожаїв дві тисячі двадцять п'ятого року. А ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Далі буде цікавіше, як буде розвиватись розсада та які по осені і влітку будуть плоди. Все буде фільмуватись на каналі. До нових зустрічей!